Чи обов'язково кавове приладдя має бути дорогим, чи все ж таки можна насолоджуватись фільтр кавою, приготованою у воронці за п'ятдесят дев'ять гривень? Я вирішив це перевірити, тому зайшов у магазин Аврора і скупив все, не думай даже пригать. Знаєте, що вона, вона хотіла зараз пригнути на лампу, пригнути на лампу з двері. Ну, і ти ще будеш що то мені казати? Я вирішив перевірити, саме тому я зайшов в магазин Аврора і скупив все, що вони мають для приготування кави. І сьогодні ми будемо це тестити. А мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Заходжу я якось в Аврору на Контрактовій, бо треба було трошки вбити час, проходжусь по рядам і бачу ось цю дивну історію, яка називається «Тримач ліки для кавових фільтрів» і коштує всього п'ятдесят дев'ять гривень. Я так подивився і подумав, а чому б мені не скупити взагалі все з асортименту Аврори, що так чи інакше пов'язане з кавою, і не затестити? Адже ціни в Аврорі досить демократичні і, можливо, насправді товар досить якісний, і не потрібно переплачувати і купувати оці там новомодні воронки за дві тисячі гривень. Але насправді я трошки лукавлю, все, що буде в сьогоднішньому відео, я купив не тільки в Аврорі, заходив ще в мережу супермаркетів зі схожою концепцією «Копійочка», також трошки у них затарився. Але загалом більшість товарів вони або перетинаються між цими мережами, або коли щось було в Аврорі, зараз там його немає, воно є в Копієчці і навпаки. Але насправді я скупив навіть не все, тому що ще є декілька товарів в Аврорі, які треба затестити. Вони продають крапельні кавоварки та електричні кавомолки. По ціні щось там, ну, типу п'ятсот гривень. Але я вирішив, ну, щоб не роздувати бюджет цього відео до космічних там сум, дві тисячі гривень і так далі. Ну, це насправді дорого для мого каналу. Я зніму це відео, і якщо це відео залетить, якщо воно набере більше тисячі переглядів і більше ста лайків, то я сходжу в Аврору і так і бути, я куплю їхні крапельні кавоварки, я куплю електронну цю електричну кавомолку і за те, що це в окремому відео. Тому, друзі, підписка, лайк, діліться моїм відео зі своїми друзями, кому це може бути цікаво. І, можливо, буде другий випуск. Ну і розпочнемо це відео з мого улюбленого способу заварювання. Будемо тестити цю вороночку. п'ятдесят дев'ять гривень, поліпропілен. Країна походження бренду Нідерланди, виготовлено в Китаї, досить велика, під трапеції подібні у нас фільтри. Єдине, що звертаю увагу, я не розумію, навіщо тут оцей от циліндр, чому воно так закінчується. Можливо, це для чогось потрібно, напишіть в коментарях, може я чогось не знаю, але загалом можна було ж просто зробити, як всі воронки робляться без цього всього. Плюс на себе ще звертаю увагу неякісність ось цих от отворів двох, які зроблені знизу. По-перше, вони зроблені у вигляді напівкола, по-друге, досить нерівно вирізані.
Ем, ну, для прикладу, ви можете побачити зараз, як виглядають такі отвори в Hario Pegasus в схожого типу воронці. Ем, ну, подивимося, як воно буде через них протікати. Давайте заварювати. А тестити все я сьогодні буду за допомогою кави від Fresh Black. Це у нас Колумбія Букараманга, мита обробка, катура і фільтри, до речі, які я візьму для цієї воронки. Не дарма ж я знімав відео про фільтри, і у мене от досі лежать ці фільтри від е, Vigo, які я купив в Сільпо. Не знаю, де їх використовувати, досить великі, з жовтого невідбіленого паперу. От ми зараз це все будемо тестити. Так, ну знаєте, насправді протікає непогано, я так бачу. Я змолов трошки грубіше, ніж я зазвичай мелю, ну просто от, щоб воно протікало краще за рахунок тих отворів. Але насправді, ну, протікає добре. два тридцять п'ять склав час заварювання, в принципі, непогано. Ну, єдине, що тут помел був там двадцять дев'ять з половиною кліків на команданта, досить грубо. Але, в принципі, ну, не було таких якихось глобальних проблем з заварюванням, як зазвичай заварилось. Аромати такі також досить приємні, в принципі, ну, тобто не відчувається якоїсь недо чи пере. Трошки, трошки все-таки не, де, не дозаварилась кава, занадто був грубий помел, але в принципі, ну, смакує непогано, просто трошки комплексності в смаку не вистачає. Але загалом непогано, в принципі, на смак як звичайна воронка, нічого такого, ем, там ні фільтри не повпливали, хоча ми це сьогодні не тестуємо, ні воронка, тобто все окей. Тому, ну, питання до візуального виконання, вони все ще залишаються, не зовсім рівненькі дірочки, дивний оцей конус, який заварювання, в принципі, ніяк не заважає. Трапеція, форма п'ятдесят дев'ять гривень, взагалі нічого для воронки. Ну, тому що, для прикладу, ми беремо якийсь дотик, який в районі двох тисяч гривень коштує, наприклад. Але та сама Харіо все рівно буде коштувати дорожче, ніж ці гроші. На смак виходить, ну, непогано, фільтр як фільтр. Ну, єдине, що я перший раз в ній варив, трошки з рецептом я прогадав, але, ну, абсолютно окей. Тому за воронку лайк. В принципі, можна брати, пробувати. Нічого такого, своїх грошей вартує. Я думаю, що тут можна заварювати непогані воронки в цьому, тому можна брати. Наступний наш конкурсант Мокка на три чашки вартістю сто шістдесят п'ять гривень. Її купив я вже в копієчці. У них вона чомусь називається турка гейзерна, але менш з тим. А це насправді моя друга мока в житті, тому мені порівнювати, власне, або з і ен бі, або більш особливо ні з чим. Це фактично просто ноунейм, зроблений в Китаї з алюмінію.
До якості того, як це зроблено, в принципі, ну тут трошки он пластику є, але загалом, ну, до якості ніяких претензій не маю. Ще дуже великий плюс, що написано, вона працює з індукцією. Тому що моя і ен бі так не може, я користуюсь тільки спеціальним перехідником. В іншому, ну, звичайна мокка. Мені там сильно порівнювати ні з чим. Ось ви зараз бачите порівняння з і ен бі. Ну, загалом окей, мокка як мокка, давайте затестимо, як вона варить. А не тут то було, не захотіла працювати мокка з індукцією. Я не знаю, можливо, тому що у неї досить маленьке дно, а у мене немає таких маленьких комфорок під неї, але ну, довелось використовувати підставку, хоча на упаковці написано, що з індукцією має працювати. Ще трошки охолола кава, поки там зараз готується мокка з фільтру. І ну, зараз взагалі смак непоганий, то мені все подобається. Коротше, воронку беріть. Так, що ж, наша мокка зробила свою справу, ще там щось вона на фоні попшикує, але загалом, в принципі, заварювалася, як зазвичай, досить швидко, бо у мене, в принципі, мока зразу велика та йшла, ця на три чашечки досить маленька. Давайте спробуємо. Пахне досить приємно. Трошки не доварив. Не знаю, це може пов'язано з самим фільтром, бо просто в і ен бі там трошки менші отвори. А, ну, але ну, глобально сказати, що це там пити неможливо, ні. Смак, в принципі, окей, трошки не доварив, перший раз варю, не розрахував, можливо, помел. А, але загалом можна пити, також, в принципі, окей. Мені подобається смак. Основна проблема з моккою у мене була, я каву робив такою гіркою, що її просто неможливо було пити. Не було такого, щоб це було настільки недоварене і кисло, що неможливо пити, а от гірко було. Тут, в принципі, от трошки не вистачає, але це проблема того, як я це зробив, це не проблема самого пристрою, скоріш за все. Треба просто більше поекспериментувати, але із того, що я побачив, з візуального порівняння, то в принципі, ну, не знаю, чи варто переплачувати за Біалетті чи ні, чи все-таки китайський аналог окей. Заварювалось все, як повинно було заварюватися. Мені взагалом все подобається, можна брати, однозначно лайк, сто шістдесят п'ять гривень, це взагалі нічого для цієї моки. Я не думаю, що є якась кардинальна різниця з Біалетті, ну але це, звісно, треба порівнювати це все, плюс з рецептом визначитись тут, тому що я однозначно в нього не потрапив з першого разу. Але загалом можна брати, єдиний мінус, чомусь написано, що має працювати з індукцією, у мене не працювало, не виключаю того факту, що просто не зійшли з діаметри комфорок і І панель просто, ну, не бачили, грубо кажучи, грубо кажучи, цієї моки. Можливо, так.
Однозначно лайк, сто шістдесят п'ять гривень, копієчка, можна брати, моку рекомендую. До речі, ця мока, вона також була в Аврорі, знайшов її на сайті, але просто зараз немає в асортименті, в копієчці є. Є ще інші моки зараз в копієчці в наявності, вони трошки дорожчі. Написано, виготовлено в Італії, то я думаю, взагалі не повинно бути питань, тому що ця виготовлена в Китаї. Така от вона, не знаю, як правильно сказати, в модерновому більш стилі. Візуально мені трошки більше подобається, але сьогодні у мене була задача відео брати все найдешевше, тому взяв цих китайців. Я не думаю, що має бути проблеми з італійцями, але ось цю, цю моку однозначно рекомендую. Наступною буде якась каструлька, подумаєте ви, але ні, це джезва. Коштує вона всього дев'яносто дев'ять гривень, купив я її в копійочці. В Аврорі є схожий варіант, але з нержавіючої сталі, а це, хто б міг подумати, тефлон. Пишуть там не пригорає, нон-стік і так далі. Ем, я не знаю, ну тефлон, чому тефлон? Може, що можна типу молоко заварювати, можливо, для чогось іншого, ніж для кави використовувати. Хоча у них в прайсі, в ціннику написано, що це турка. Ем, ну, не знаю. В принципі, турка та й турка, дев'яносто дев'ять гривень. Трошки от ви бачите самі, що ручка так собі кріпиться. Але давайте затестимо. Я єдине, що ну, візуально вона мені взагалі не подобається. Тут немає у нас також шийки, і я думаю, тут буде проблематично проконтролювати заварювання. Не знаю, скільки сюди влізе, зараз замірюю, поки буду заварювати. Давайте затестимо, що з цього вийде. Я думаю, що чутно на відео, мабуть, по мікрофон на мені, але якесь таке дивне шипіння. У мене інші моки так прям сильно не шипіли. Я не знаю. Може, це кава там десь горить, прилипла до стінок. Хоча я добре перемішав. Я не знаю, вона готова чи не готова. Тут, бачите, вже оця чорна піна, якщо у нас вузька шийка, то все починається взагалі з периферії. А тут ця чорна піна, вона почала просто виходити зсередини. Може, я просто переварю зараз її з незнанням. Ну, це проблема самої форми, це не проблема тефлону. Так, я думаю, треба знімати, бо щось, щось не те. Ну, от бачите, проблема. Кава вон поприлипала до дна. І я думаю, що ця кава, вона не думаю, а сто відсотків вона перепалена, тому що вона там була на дні постійно. Ну, мабуть, за смаком буде таке. Але зараз затестимо. Так, то що ж, давайте затестимо, що вийшло у нас з джезви. Ну, ви самі бачили, заварювання, чесно кажучи, дивне. Е, ну, перш за все, форма, я не звикший до таких форм. Е, по-друге, ну, не знаю, мені здається, що все-таки кава переварилась, скоріше за все, із того, як вона варилась. Ем, ну, давайте спробуємо. Незручно. Тобто я зразу можу сказати, що незручно, я б не рекомендував. Чисто от, е, з того, як воно виконано, я такі форми не можу рекомендувати. Інше питання, матеріал, з якого виготовлено, ну також. Я, в принципі, от як спробував мідну джезву, то, в принципі, я адепт мідних джезв.
Ну, типу, знаєте, на смак непогано. До речі, не переварилась. Вона не гірка вийшла, не, не прям супер переварена, тому я вчасно зняв. Пити можна. Не вистачає комплексності в смаку мені. Трошки вона, вона, вона не переварилась, вона не недоварилась, вона ніби як і окей, але от смак, ну, якийсь дуже плаский вийшов. Ну, але тут знову ж таки, треба потренуватись на ній, може щось непогане і може вийти. Але загалом, ну, по-перше, тефлон, не знаю, як у нього з теплопровідністю, але точно гірше, ніж у міді. По-друге, така форма дивна і незрозуміло, коли знімати, як контролювати заварювання, може, можна не навчитися. Але от виключно за рахунок того, як воно виконано і що зроблено, я б не рекомендував. Тому за джезва дізлайк, смак не так, щоб найгірший, але і не найкращий. Може, можна щось з цього витиснути, потренуватись, але ні, джезву не рекомендую. Так, ну а цей пристрій, чесно кажучи, не знаю, там чи є сенс його тестити. Просто звичайний френч-прес, у мене у самого не найдорожчий френч-прес, якийсь там базовий. Вибір френч-пресів, що в Аврорі, що в Копійочці, дуже широкий. Конкретно це я купив в Копійочці за сто тридцять п'ять гривень, брав спеціально найдешевший, триста п'ятдесят мілілітрів. Але насправді, що копійочка, що Аврора, скло, скло там з пластиковим чохлом, зі, з, з металевим чохлом, триста п'ятдесят, шістсот і так далі. Тобто ви можете взяти будь-який на свій смак, я думаю. Ну, але затестимо, заварю в цьому френч-пресі. Зараз давайте оглянемо, як він виглядає. Виглядає, в принципі, досить базово. Звичайний такий от скляний, скляна колба у нас тут. Сіточка, ну, звичайно, чесно кажучи, нічого такого, так само, як в моєму френч-пресі, дерев'яна кришка. Давайте затестимо, давайте заваримо у цьому френч-пресі, затестимо, тому що, та мені важко сказати, я думаю, френч-прес, дай френч-прес. Так, ну наш френч-пресик, в принципі, вже заварився, я так бачу. Я по рецепту не випендрювався, там ото як Хоффман робить по типу капінгу. Я просто засипав один до шістнадцяти співвідношення на команданти. Це у мене було, ну, такий грубий помел, тридцять, тридцять кліків на команданти, здається, я зробив. А, да, тридцять кліків. Зараз опускаємо це все і спробую каву. Ну, такі, в принципі, акуратненькі такі френч-пресики. Єдине, що мене лякає, що він прям повністю зі скла. І, ну, хоча в мене ж теж, фактично, воно все скляна колба в пластику, умовно, із того, що дешево. Ну, окей. А сіточка також відфільтрувала добре. Я не побачив, щоб там якісь частинки потрапляли. Ну, але також, воно все стандартне. От те, як воно виглядає, все стандартне. Єдине, що тут ціна, ну, прям приємна. М-м, до речі, дуже класні аромати отут відчуваються порівняно з попередніми кавами, такі фруктові. Яблучко я відчуваю, до речі. Да, якісь такі яблуки. Реально яблуки слива там написано в дескрипторах, щось схоже. Правда, там пишуть зелене яблуко, мені от яблучний пиріг нагадує. Запеч... Ну, запечене яблуко маю на увазі.
Чесно, не знаю, що тут коментувати. Френч-прес як френч-прес, заварилося як заварилось, в принципі, ну все окей, досить стандартно. Ціна при... приємна. Єдине, що я бачив в коментарях, хтось написав, що зразу після першого заварювання воно тріснуло. Ну, але просто на холодне скло не можна одразу лити гарячу воду, дійсно може тріснути. В іншому, ну питань немає, за таку ціну, господи, френч-прес. Можна брати, лайк. Так, за наступні два пристрої я буду тестувати разом, тому що призначені вони для роботи з молоком обидва. І перше у нас це пітчер для молока шістсот мілілітрів. High quality написано, нержавійка, coffee, latte art, вау. шістсот мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень, це у нас по акції до Чорної п'ятниці, загалом щось близько трьохсот він коштує. Ну, за такі гроші я вважаю, в принципі, окей. Давайте глянемо. Так, ну що я вам можу сказати? Перше враження виглядає добротно. Досить непогано зроблено, прикольно, гладка поверхня, всередині у нас є мірки в мілілітрах. У мене до цього пітчері такого не було. У мене пітчер взагалі ось такий от. Це купувала ще дружина для цієї кавомашини, каже, що на Алішці замовляла. Ну він такий собі. Я, в принципі, дивіться, я лате арт не дуже вмію. Я особливо не тренувався, я так базу знаю, але щоб я постійно там тренувався, то ні. Це й написано прям coffee, latte art. Єдине, що зазвичай я так бачив, що наче має бути носик більш гострішим. Тут він не такий гострий. Ну, але подивимось, зараз щось спробую з цього зробити. Перше враження виглядає непогано. За ці гроші прям взагалі круто. А другий пристрій – це електричний вінчик для взбивання молока. Його ціна по знижці тридцять дев'ять гривень, це <laughs> взагалі ні про що. Без знижки там п'ятдесят дев'ять, здається, було написано. Максимально базовий. Працює від двох батарейок А А. Насправді... Насправді, колись от від двох батарейок я купив ось такий от, такий самий вінчик. В принципі, вони по конструкції виглядають м- однаково. Да, майже однаково, в принципі, трошки форма корпусу відрізняється. Тут у мене стоять батарейки, в іншому абсолютно ідентичні. Ціна на нього була така ж сама. Я брав втраще. Ну, зараз подивимось, як воно збиває. Я зараз е, зроблю еспресочку, е, молоко я зараз нагрію в, просто в мікрохвильовці, там до десь е, прийнятних температур. І спробуємо збити ось цим вінчиком е, в цьому пітчері молоко, і далі якийсь там базовий лате-арт спробуємо зробити. Так, ну ось так ось воно крутиться, в принципі, досить непогано. Перше, що я можу сказати, що оці от е, мірні позначки, вони не відповідають дійсності, тому що от я заливав, зараз міряв, е, трошки двісті сорок мілілітрів вже пройшло, а по факту ще бачу, що тільки там двісті двадцять, тобто там трошки є невідповідність. Ну, давайте зараз спінимо. Ні, ну працює досить непогано, тільки я бачу, що потужності все-таки не вистачає, бо в певний момент починає захльобуватись вже. Ну, але загалом Ну, можете оцінити самі якість піни. В принципі, непогано збільшилась вона якраз десь, об'єм збільшився якраз десь в два рази, але виглядає, в принципі, непогано. Тобто збиває, в принципі, окей, за, <laughs> за свої гроші, то взагалі, мабуть, питань немає. Так, ось цю частину я не знаю, чи виставляти, чи ні. Зараз подивимося, як у мене все вийде. Якщо погано вийде, то не буду виставляти. О, я, я щось збив не дуже. Так, я, я не буду це виставляти. <laughs> Ну, я якби і, ну, <laughs> я зразу казав, що з латте-артом у мене не дуже. Я так дивлюсь, що тут, ну, не зовсім у мене прям мікропіна <laughs> вийшла, а вийшла досить густа піна. Тому, в принципі, лате-арту у мене не вийде. А... <laughs> Блін, ну якщо ви, е, якщо ви дуже гарний лате-артист, то, в принципі, можете купити цей, е, як він називається, цей пітчер і спробувати. Ну, у мене я не зовсім гарний лате-артист. Так, це трошки щось цензура вийшла. Окей, е, ну, будемо рахувати, що, в принципі, е, наш збивач вінчик збиває непогано, пітчер зі своєю роллю справляється. З того, як, як він підходить для, для лате-арту, ну, на жаль, мені важко оцінити, але, в принципі, ну, зроблений добротно, мені подобається. Я думаю, що за, за пітчер однозначно лайк можна брати. В плані лате-арту, якщо раптом візьме, візьмете, то розкажіть мені, як воно вам. Мені здається, що все-таки носик не зовсім прям професійний, хоча, знову ж таки, я не впевнений. По вінчику збиває, збив он прям навіть занадто збив. Тому, ой, полетіло трошки. Тому загалом також, ну, за ці гроші, що ви хочете. В Аврорі ще, здається, є вінчик за двісті з чимось гривень. Але, ну, так як я ставив ціль брати все найдешевше, то я його не брав, тому якщо раптом що, є ще дорожчі опції. М, слухайте, ще й непогано лате у мене вийшло. З лате-артом не вдалося, але на смак дуже непогано. Але менш з тим, давайте підіб'ємо підсумки. Аврора копійочка, все найдешевше, що можна знайти, воронка взагалі за п'ятдесят дев'ять, збивач молока тридцять дев'ять, взагалі ні про що, дев'яносто дев'ять джезва, сто дев'яносто дев'ять пітчер, е, скільки там, сто шістдесят п'ять е, ось ця мокка, ну і сто тридцять п'ять френч прес. Е, дуже доступно. Що я однозначно можу рекомендувати після сьогоднішнього тесту? Я однозначно можу рекомендувати мокку, я можу рекомендувати воронку, я можу рекомендувати збивач молока, вінчик. Ну, френч-прес як френч-прес. Ну, тобто також окей, можу рекомендувати.
З приводу пітчера, мені подобається, як він зроблений, мені подобається, як він виглядає. Порівняно з тим, що у мене був, ну, він виглядає дійсно краще, носик виглядає краще. Наскільки він підходить для лате-арту, на жаль, на жаль, я не можу оцінити. Можливо, якщо хтось з вас купить, напишіть в коментарях, як він вам, але, в принципі, також мені подобається. З усього, що сьогодні я затестив, мені не сподобалась ця джезва. Тефлон, ну не знаю, чому тефлон, але в, в Аврорі є з нержавійки, з такої ж форми, в принципі. Але, ну, по-перше, оця розхлябана ручка, ну але що ви хочете за ці гроші? По-друге, оця форма, в якій неможливо побачити, передбачити, там, коли знімати чи що робити. Ну, от джезву взагалі не рекомендую. Ну, доплатіть трошки грошей, купіть, ну, або по формі щось схоже, або вже там мідь з оловом. Тож, друзі, я сподіваюся, цей випуск був вам цікавий. Я сподіваюся, що якщо вам чогось не вистачало з цього кавового сетапу, ви раптом хотіли і побачили, що в принципі воно окей, то ви зможете придбати це в Аврорі. А якщо вам сподобався цей випуск, то, будь ласка, лайки, рекомендуйте своїм друзям, і тоді я сходжу в Аврору і куплю, ну, ті вже крапельні кавоварки, куплю ту електронну кавомолку і за те, що, за те, що, за те, що протестую їх в окремому відео, тому що мені насправді самому цікаво. А потім, я думаю, мені просто нікуди насправді їх ставити у себе, тому я думаю, що після тесту можна буде навіть їх розіграти серед глядачів. Тому, якщо це відео набере хоча б, у мене щось останнім часом дуже погано <laughs> відео набирають перегляди, хоча б тисячу переглядів і сто лайків, то я йду в Аврору і купую одну, а може і декілька, бо у них там декілька крапельних кавоварок, і протестую її. Дякую, що були сьогодні зі мною, та до нових зустрічей в наступних відео нашої кавової Одіссеї. А цензура не забанить оту пінку, що я зробив?